Отже, якщо принесеш свій дар до жертовника і там згадаєш, що брат має що-небудь проти тебе, залиш там дар свій перед жертовником і піди спочатку примирись із братом твоїм, і тоді прийди і принеси твій дар. Матвія п'ятий розділ, двадцять третій, двадцять четвертий вірші. Існує принаймні три види миру. Мир з іншими людьми, мир із самим собою, тобто внутрішнє благоденство, гармонія, і головне – це мир із Богом. Мир з Богом не гарантує миру з усіма людьми, знаємо приклади, чули. Але між тими, з ким є Господь, мир є обов'язковою складовою. Мир з людьми часто стає можливим після отримання миру з Богом. Наша здатність відчувати Боже прощення прямо пов'язана з нашою готовністю прощати і просити вибачення одне в одного. Людина, яка відчула на собі Боже прощення і свідомо не прощає інших, буде покарана. Тоді, покликавши його, пан його говорить: «Рабе негідний, весь той борг я простив тобі, оскільки ти умовив мене. Чи не належало й тобі помилувати товариша твого, як я помилував тебе?» І, будучи розгніваним, пан його передав його катам, поки не поверне все, що заборгував йому. Так і Отець мій Небесний учинить з вами, якщо не простить кожен братові своєму від свого серця його прогріхів. Матвія, вісімнадцятий розділ, тридцять другий, тридцять п'ятий вірші. Важлива інформація для віруючих. Отримавши прощення, ми автоматично отримали зобов'язання прощати. В нас не може бути відмовок. Я не можу йому простити, надто сильно мене образили чи підло поступили. Такі найчастіше відмовки. Якщо ти так кажеш, то це означає, що ти недостатньо зрозумів і усвідомив, що зробив для тебе Христос. Або навіть не прийняв Христа як особистого Спасителя. Не дійшло до тебе, що тобі особисто простив борг Ісус. Є різниця, коли тобі простили особисто. Наприклад, як ви знаєте, борг України в двадцять першому році становив дев'яносто мільярдів доларів. Якщо розділити його на всіх, то виходить, що кожен українець винний тисячу сімсот доларів. Для простого українця це немала сума. Уявіть, що в один момент борг України списали. Ви тепер також нічого не винні. Як ви сприймете таку новину? Сильно зрадієте? Та вам однаково. Це спільний борг, борг всієї країни. І всім списали. А тепер уявіть, що ви потрапили в якусь неприємність або запозичили тисячу сімсот доларів, а у вас пенсія сто доларів. Як віддати? І в один момент вам простили борг. О, ви зрадієте і будете довго пам'ятати про це добродійство. І тут і там вам списали борг. В чому різниця? В останньому випадку простили ваш особистий борг. Христос також простив тобі особисто. Ти особисто заборгував перед Богом. Тому Бог, простивши тобі, має право наказувати тобі: примирись із братом твоїм. Звісно, треба сила і любов, щоб простити, але все це є в Богові.